Доброго дня, пане та панове. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на заході Харківщини. Хочу вам показати на цей стан диньку. От дивіться, вона почалася, почала забарвлюватися. Мабуть, скажу чесно, я її, мабуть, перенавантажив. О. Але оскільки форма дуже рання, а винограду в цьому році буде замало, то я вирішив залишити все. Подивимося, що буде. Але ця форма в тому році нам з дружиною дуже сподобалась. Вона тільки в мене враження таке сталося, що її не треба дуже довго давати висіти, бо в неї, коли як тільки вона дуже добре забарвиться, в неї дуже яскравий смак, а потім смак цей розпливається трошки. От і все.